Ось за обрій сонечко сідає, з полонини їй вівчар співає. Я прийду до тебе, як отару, з водопою зажену в кошару. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина.
Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Які можуть у жінки бути враження від зустрічі з жінками, тим паче в такому шикарному просторі в центрі нашої столиці? Я обожнюю українських жінок, я підтримую всіх, хто зараз залишився в нашій країні, хто нікуди не поїхав. А да, да своєю присутністю тут ми всі наближаємо нашу перемогу, тому що ми тут живемо. Ми ходимо в театри, ходимо на ці простори, які ви сьогодні відкрили, ходимо в магазини, ходимо в перукарні, ходимо в кафе, в ресторани, зустрічаємось з друзями. Це ж головне, ми живемо. Живемо тут, сьогодні і зараз. І, дівчата, я в захваті від вашого простору. Я не люблю людей, які нічого не роблять. І обожнюю тих, хто щось робить, особливо зараз. Зараз, коли йде війна, взяти в оренду такий простір і показати і українцям, що ми не виживаємо, а живемо. Ми виробляємо квіти, ми виробляємо прикраси, український одяг, тістечка, це і кафе, це і лекційна зала. Ну, я не знаю, я, я ваш друг, і я тут завжди буду. Якщо мене запитають, куди піти і де провести якусь цікаву конференцію, особливо для жінок, я скажу тільки на Володимирській шістдесят дев'ять. Вам сподобається. Не може бути паніки. Паніка – це страшне. Ви завжди повинні посміхатися. Посміхатися долі, посміхатися навколишньому середовищу, посміхатися своїй сім'ї, своїм друзям. Це вам дасть таку віру і надію в те, що ви, по-перше, гарна, ви красива. Ви зранку встаєте і давайте собі пораду, що я сьогодні повинна зробити, щоб комусь навколо мене хоч трошечки стало не так страшно.
От я беру слухавку, телефоную своїм друзям, запитую, як ти, що ти робив, що тобі допомогти, як твої діти, що ти сьогодні собі купив. Сходіть в магазин, може, присмотріть собі новеньку сукню. Не обов'язково дорогу, зараз такі сукні наші українські, вони ж найкращі, ви, ви розумієте, такі красиві. Щось собі зробити зачіску, може перефарбувати волосся. А головне бути зайнятий двадцять чотири на сім, зайнятий цілий день. Тоді у вас не буде взагалі часу на паніку. А паніка – це погано. Ви ж всі знаєте, що віра, надія, вона в нас є. Ми нація, яку неможливо перемогти. За нами правда, за нами Бог, за нами весь світ. Тому бережіть один одного, допомагайте один одному і живете сьогодні і, і зараз. Я вдягну саму красиву сукню. Возьму у пані Світлани саме найкращий вінок, вийду на Хрещатик і буду голосно з висоти свого великого зросту, своєї ваги кричати «Слава Україні! Слава українській нації! Дякуємо Збройним силам і вшануємо пам'ять тих, хто загинув, щоб ми стояли на Хрещатикі і це кричали. Слава Україні!